Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхав знову на таку чудову природу, там, де стоять мої кормушки, де я приїжджав в прошлий раз підгодувати тварин. Сьогодні побачимо, вони їх хоч трішки їли чи ні. Все, друзі. Йду я ось сюди на нашу першу місцину, там, де у нас стоїть солонець. Так темно, тому що дуже заросше. Ну, зараз побачимо. Що-небудь підходимо до нашої кормушки. Хтось може бути їв, але не дуже сильно так все стоїть. В кормушці трішки по-другому стоїть зерно. Але таке начебто не бачу, щоб хтось тут щось їв. Пішлись, мабуть, до другої сходи. Воно тут не дуже далеко. Зараз швидесенько я прийду, я вам там теж все покажу. Пішліть. Підходжу я вже до нашої цієї годівниці. Зараз ще тут подивимось. Ніхто сюди не підходив. Так, сіль у нас на місці тут. Також зерно лежить. А тут теж нічого не їли. Напевно, ще не знайшли нашу корму. А може і знайшли, але ще не до кінця поїли, або я не замічаю. Так, на природі гарно, пташечки співають. Кому нравится, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.